двадцятисемирічний Богдан Цаль – спортсмен, проте на заваді займатися улюбленим заняттям, а саме бігом, стала важка вада серця, яка на початку цього року дала про себе чути.
Було відомо про проблеми з серцем ще в двадцятому році при проходженні В Л К. А в двадцять четвертому році у мене почалися гострі, гострі болі в горлі. І я вирішив звернутися до лікаря, бо не знав, що, що робити. Сам пробував якимись мазями зняти біль, але нічого не виходило.
Спеціалісти діагностували недостатність аортального клапану, що спричинило аневризму, тобто розширення аорти. При такій патології врятувати пацієнта могла лише операція.
Коли аорта більше п'яти сантиметрів, це є, скажімо так, бомба сповільненої дії, яка знаходиться в грудній клітці в пацієнтів. Це є ризики розшарування цієї аорти з кожним міліметром все більші і більші. Любе фізичне навантаження, любий скачок тиску, це міг призвести до того, щоб стінка аорти розшарувалася і мала біду.
Зважаючи на молодий вік пацієнта, медики вирішили виконати операцію Девіда, яка вважається однією з найскладніших в кардіохірургії. Для такого оперативного втручання Богдан, який сам мешкає у Луцьку, приїхав до Львова. Тутешні лікарі скерували пацієнта до кардіохірургів лікарні Святого Пантелеймона.
Ми вирішили індивідуально підійти до цього пацієнта, зробити йому клапан-зберігаючу операцію, щоб він в подальшому міг себе активно вести без жодних обмежень і без прийому кроворозріджуючих препаратів.
Оскільки до цього у першому медоб'єднанні таких операцій ще не виконували, спеціалісти залучили до її проведення фахівця, який має великий досвід таких втручань, а саме директора Хмельницького обласного серцево-судинного центру Андрія Кланца.
Складність цього втручання в тому, що потрібно перше виділити корінь аорти, ідеально пришити до нього протез висхідного відділу аорти, але найбільша складність полягає, що потрібно ідеально зробити геометрію аортального клапана, щоб на ньому взагалі не було недостатності. І в, після того, як зробили геометрію і пришили комісури аортального клапана, потрібно правильно розмістити вічка коронарних артерій, які кровопостачають серцевий м'яз.
Семигодинне хірургічне втручання минуло успішно. Богдана виписали додому вже на десяту добу.
Трошки важко ще ходити, але воно все поступово відновлюється, з кожним днем все краще. Ну, тобто болі сходять, я вже трошки почуваюся себе так більш бадьоро.
Надалі, зазначають фахівці, у першому медоб'єднанні Львова такі операції вже зможуть виконувати самостійно. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.